Модифікатор «Фаска». Вікіпедія означує фаску як конструктивний елемент у вигляді скошеної частини гострого ребра чи окрайки на металевих, дерев'яних та інших виробах. Фаски виконують з метою спрощення складання, правильного заходження мітчиків та плашок при нарізанні різі, запобігання пораненням гострою окрайкою при складанні чи використанні деталі, надання виробу естетичного вигляду тощо. Простішою мовою, фаска згладжує або скошує гострі або прямі кути предметів. Наші три де-моделі теж потребують фаски. Для того, щоб виділений об'єкт на сцені отримав фаску, необхідно додати ще один модифікатор з чималого списку, що у нас є, з такою ж назвою. Переіменуємо нарешті куб нуль нуль один в бордюр з метою впорядкування об'єктів і застосуємо до нього модифікатор фаска. На панелі властивостей під кнопкою «Властивості модифікаторів» у нас уже є один модифікатор дзеркалення, який розмножив наш об'єкт на сцені. Тепер там з'явиться ще один. Фаска по замовчуванню найпростіша – скіс кута. Змінивши параметри модифікатора, скіс можна згладити та вплинути на його розмір. Розмір регулюється параметром кількість і визначається в одиницях вимірювання метрах. Плавність скосу задається сегментами в штуках. Зменшимо кількість до восьми сантиметрів, а сегментів зробимо з десяток. В кінці застосуємо шейдинг, згладжене тонування до бордюра, щоб усунути ребристість поверхні на фасках.
На попередньому кроці розмір фаски задавався в цілком реальних одиницях вимірювання – метрах. Виникає справедливе питання, а які ж розміри наших об'єктів у віртуальному три D світі Blender? Бо до цих пір ми могли оцінювати на екрані лише їх пропорції. Тиснемо клавішу N або смикаємо за гачечок справа вгорі і активуємо вкладку «Елемент». На цій вкладці знаходяться всі числові параметри щодо виділеного об'єкта: розташування, кути обертання, масштаб. Ці значення можна тут же редагувати. Наш бордюр має один ледь помітний дефект, який можна було б і проігнорувати. Проте інколи цей дефект може бути значно помітніший, тому варто знати, як його усунути. Через різницю в масштабуванні фаски на різних боках бордюра трошки відрізняються. Щоб їх вирівняти, тиснемо контрол плюс А і з меню обираємо масштаб. В результаті значення масштабу вздовж всіх осей стане рівним одиниці і фаски стануть ідентичні. Повторимо процедуру нанесення фаски цього разу на об'єкт тримач. Він менший за розмірами, тому фаска в ньому буде задаватися дрібнішими параметрами. Виділяємо тримач. Для цього тиснемо тільда та обираємо вибране в огляд. Під'їхали. Далі додаємо тримачу модифікатор фаска. Задаємо параметри і застосовуємо шейдинг згладжене тонування.
Пригадаємо, що в Blender у вікні три D Viewport існує чотири типи показу відтінення три D-об'єктів, які перемикаються за допомогою іконок справа вгорі. Перейдемо в суцільний. В цьому режимі видно незначний на поверхні тримача артефакт через те, що ми зробили криволінійний розріз нашої початкової фігури. При більш складних надрізах ці дефекти можуть зіпсувати зовнішній вигляд моделей. Для їх усунення призначений модифікатор «Виважена нормаль». Для того, щоб модифікатор «Виважена нормаль» почав діяти у вказаного об'єкта тримач, необхідно для даного об'єкта додатково активувати опцію автозгладжування. Активується дана функція галочкою в вкладці «Властивості даних об'єкта. Секція нормалі». Відразу після її встановлення дефект фаски два зникне з поверхні. Значення кута тридцять градусів означає, що Blender автоматично згладить всі кути більші за тридцять градусів і не чіпатиме менших. Даний параметр можна змінювати. Вікно три D Viewport, тип показу, передогляд матеріалу. Виділяємо нашу кульку і на панелі властивостей об'єкта внизу під панеллю колекція сцени шукаємо іконку, що відповідає за властивості матеріалів. Нам необхідно зробити кульку скляною. Тиснемо плюс новий і відразу переіменовуємо в матеріал кульки. Базовий колір, понизимо яскравість. Шорсткість якомога менша.
Виділяємо нитку і на панелі властивостей об'єкта внизу під панеллю «Колекція сцени» шукаємо іконку, що відповідає за властивості матеріалів. Нам необхідно зробити нитку ниткою. Тиснемо плюс новий і відразу переіменовуємо в матеріал нитки. Базовий колір, понизимо яскравість дуже сильно. Шорсткість зробимо якомога більшою. Виділяємо тримач. Зробимо його металевим, схожим на матеріал бордюра лави, додавши кольору. Для цього тиснемо плюс новий і відразу переіменовуємо в матеріал тримача. Базовий колір. Понизимо яскравість та додамо до вільного кольору. Шорсткість орієнтовно нуль цілих три десятих. Тримач на лаві без додаткових ніжок – нестійкий об'єкт. Щоб він не завалювався, необхідно змайструвати чотири фіксуючі ніжки.
Кожна з фасками і матеріалами, як ми вже вміємо. Процес розробки ніжок може бути дуже індивідуальним. Все починається з куба. А коли буде готова одна ніжка, модифікатор дзеркалення дозволить її розмножити, а фаска і матеріали нададуть природнього вигляду. Спробуйте розробити дизайн для ніжок тримача самостійно. Наступного разу ми дізнаємося, як об'єднують окремі об'єкти в цілісні три де-моделі та як застосовується модифікатор масив для клонування однотипних об'єктів. Дякуємо за увагу! І не забудьте про лайк, підписку на Фізика Онлайн та поширте відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим.